Як працюють легені, які дихальні вправи допомагають їх розробити та які звички шкодять здоров'ю. Про все це і не тільки вінницьким дітям у Всесвітній день здоров'я розповідали волонтери проєкту «СпівДія заради дітей».
Якщо ми сюди е, пустимо повітря, це буде наш вдих, легені збільшаться. Можемо спробувати з вами разом. І коли видих, вони зменшуються назад. Ми проводили такий майстер-клас для дітей, щоб познайомити їх, дати їм такі базові знання про будову дихальної системи людини. І також ми з ними сьогодні провели бесіду щодо того, як підтримувати цю систему здоровою, які шкідливі звички можуть нанести шкоду легеням та іншим органам супутнім.
Участь у майстер-класі взяли восьмеро дітей, серед них і Яніна.
Мені подобається, як вони надуваються.
Проходить майстер-клас у приміщенні Вінницького планетарію. Зорганізували захід волонтери дитячої точки «Спільно» від UNICEF. За словами волонтерки Ганни Кудини, у програмі пізнавальні та навчальні майданчики.
Щоб вони більше дізналися взагалі про здоров'я, як правильно з ним слідкувати, здорове харчування, спорт і так далі. На дитячій точці стабільно працює лікар, дитячий педіатр. До нас можуть прийти безкоштовно проконсультуватися.
Для наймолодших відвідувачів заняття за методикою Монтессорі. Вона, за словами волонтерки Марії, розвиває у дітей увагу, посидючість та моторику рук.
Тут дітки мають змогу е, поліпити кінетичний пісочок, погратися природними дерев'яними іграшками з природного матеріалу. Е, Реалізовано також е, ігри різні на дрібну моторику ручок і пташечки, тобто пінцетик, діти перекладають одне на одне з одного такі предмети, кульки, будячки. Тобто вони тут граються самі, я їм лише допомагаю.
Дворічна Настя грається кінетичним піском. Поруч мама Катерина. Каже, до Вінниці переїхали з Миколаєва. Про захід дізналися з соцмереж.
Тут багато діток, є з ким пограти, це, це найголовніше. Дітки різного віку, да. І ну, от, от у нас зараз, зараз вік, коли ми повторюємо за старшими. Тому для нас це чудово, що вони різного віку, і вона там пішла, там щось поробила, там поробила.
Захід тривав з одинадцятої ранку і до вісімнадцятої вечора. Вхід безкоштовний.
Різні заняття про здоров'я, пізнавальні.
За словами організаторки заходу Ганни Кудини, відвідали його майже сотня вінничан. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.